Більше морально і просто підготовлюємо павербанки. Минулу середу був прильот через річку тут. І ми спускалися в підвали, і до чотирьох ранку не було світла. Але тут іменно по вулиці Клочківській, то майже сутки не було. Намагаємося якомога частіше заряджати телефони, щоб бути <laughs> на чеку, так сказати.
А ніяк. А як можна готуватися? Ну що, дрова нас закупити? Ну, вранки є два повербанки у нас. Ну, це все. Є такий балон газовий, ну його як заправляти і тримати в хаті. Теж опасно.
Ми сподіваємося, що їх не буде на самому ділі. І ще з тих часів ми вже запаслися павербанками, свічками, все, що можна, все в нас вже є. Так особливо не готуємося, ні. Вже підготовлені, вже научені гірким опитом.